Після виходу Житомирщини з локдауну Кмитівський музей відновив роботу. вісімнадцятого травня тут відкрили виставку картин художниці Лєри Літвінової.
Ця дата співпала з річницею депортації кримських татар. Сьогоднішня виставка присвячена цій темі. Виставка називається «Шлях додому».
Авторка картин розповідає, що її батько – кримський татарин.
А батько кримський татарин, але мої батьки, вони зустрілися в Азії, в Узбекистані, де я і народилась. А коли почалась дуже така тяжка ситуація у Фергані, це були воєнні дії, і моя родина, вона прийняла рішення переїхати до Криму, бо Крим – це завжди була мрія мого батька, повернутися на родину, яку він ніколи не бачив. І люди, які зустріли нас, це місцеві жителі, наприклад. Це було дуже таке специфічне ставлення, до якого, напевно, ми не звикли. І навіть я була дуже маленька, але я розуміла, що бути кримською татаркою або мати якесь відношення, це не було якісь, це не дуже гарно впливало. І навіть коли купували якісь, якусь хатинку занедбану таку, бо не, не, не було грошей, батько не мог, не міг купити. Купувала мама на своє ім'я, тому що неможливо було.
Художниця каже, що працювала над виставкою два роки.
Ця виставка, вона складається з робіт, які з однієї серії «Шлях додому». І почалось все з однієї роботи, ось цієї «Шлях додому». І на протязі двох років я робила далі інші роботи, вони більш такі маленькі, ось ця велика, але в більшості це такі невеличкі роботи. І це спогади по моїм поїздкам по різних містах України, і здебільшого це поїздки до Криму.
Експозиція «Шлях додому» налічує двадцять шість картин і працюватиме в Кмитівському музеї образотворчого мистецтва до десятого липня. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.